Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. Я сьогодні до вас з одним із способів в'язання рукавчиків у светриків чи футболочок, у кофтиночок. Я зараз в'яжу светрик павутинку і вирішила в'язати два рукавчика одночасно. Для такого способу в'язання знадобляться спиці з доволі довгим тросиком, бо з коротким це буде не дуже зручно. Цей спосіб, його ще називають магічна петля, широко використовують у в'язанні шкарпеток, рукавичок. Чим він добрий, що якщо ви в'яжете навіть з убавками, і можна не хвилюватися, що ви десь щось забудете, тому що всі рядочки ви в'яжете одночасно. Тож, приємного вам перегляду! Коли я повністю вив'язала тіло светрика, зробила плечові шовчики, вив'язала горловинку і мені залишилось тільки вив'язати рукавчик. Якщо я светрик покладу ось так до себе лицем, то почну рукав набирати з лівої сторони, але не з лиця, а зі спинки. Ось не з першої сторони, а з другої. Повертаю ось так в'язання, беру спиці потрібного мені розміру, і в цьому светрикі я вирішила петельки відразу підіймати від оцих крайових петельок. Звісно, можна петельки підіймати від ниточки. Це вже в кожному в'язанні як зручно. Тож, я дивлюся, звідки мені підіймати. Ось перша петелька і ось ці крайові петельки. Я за першу дужку ось так буду підіймати. І так підійму зараз на початку до плечового шовчика. Ось я набрала з однієї половинки петельки. Далі ось так перетягну спицю, поверну, щоб мені було зручно. Ось бачите, це зі спинки я набрала. А зараз таким же чином я наберу петельки від плечового шва ось так от донизу, до пройми. Підняла я петлі із іншої сторони, так перетягую тросик.
Ось так це виглядає з лицьової сторони. Далі бажано повісити маркер на початок в'язання, щоб надалі не заплутатися. Потім я розгортаю в'язання на другу пройму. І оцією спицею, якою я набирала тільки що другу сторону петель, я цією ж спицею ось так от почну підіймати петлі з лиця іншої сторони. Якщо з цієї сторони я починала зі спинки підіймати, а потім перейшла на лице, то як продовження я підіймаю петельки з лиця, таким же ж чином, як і на тій стороні. Так буду підіймати до плечового шва. Ось так ця конструкція зараз виглядає. Ось початок, далі петлі з лиця, далі ця ж спиця пішла від пройми до плеча з лицьової сторони. Далі я ось так от витягую спицю, підтягую її, щоб був тросик тут вільний, повертаю в'язання, щоб мені було зручніше. І буду підіймати петлі тепер зі спинки іншої сторони, від плеча до пройми. Набрала я останню сторону, ось так от зараз розгорну в'язання, щоб було добре видно. Перетягну ось так от тросик. І ось так це виглядає. Ось по маркеру можна орієнтуватися, де початок. Ось він, це сторона зі спинки. Далі перейшла сторона на лице, пішла на лице іншої сторони та перейшла на спинку.
Ось так це виглядає. Зараз я буду приєднувати ниточку та пров'яжу перший рядочок. Звісно, також треба порахувати петельки, щоб їх кількість була однакова. Я ці петлі ось так от перетягну на спицю. Далі я приєднаю нитку, я буду в'язати одночасно два рукавчика з одного моточка. Одна ниточка в мене, як звичайна, ззовні, іншу ниточку я витягнула ось так от зсередини. Тож дуже зручно. Приєднаю нитку і беру ось цю спицю і просто починаю в'язати від початку, звідки я починала набирати петлі. Я в'яжу лицьовою гладдю. В мене светр павутинка, тож мені не важливо, чи будуть великі дірочки, чи ні. Якщо ви будете в'язати яким-то іншим візерунком, то ці петлі можна перехрестити. Ось так от. Ну, на цієї пряжі це особливо нічого не змінить. Якщо пряжа буде досить товстенька, з потрібним номером спиць, тож таких дирочок тоді не буде. Але в моєму випадку мене це повністю влаштовує. Ось таким чином я в'яжу до плечового шовчика, якраз де в мене діляться навпіл мої петлі. Пров'язала першу половинку петель, далі повертаю ось так в'язання та перетягую тросик, а цей навпаки витягую. І в'яжу другу сторону першого рукавчика. Так буду в'язати до пройми. Закінчила перший ряд першого рукавчика, дійшла до пройми, далі повертаю в'язання Ось кінець рядочку і інший рукав. Ось цю спицю я перетягну, щоб всі петельки були на неї. Ось так. Та знову приєднаю ниточку. І ось так держу спиці і починаю від пройми до плеча, це виходить з лиця, в'язати першу половинку другого рукава. Пров'язала до плеча, ось так це виглядає на цьому етапі. Далі мені потрібно вив'язати ще ось цю сторону, другу половинку другого рукавчика. Тож я знову ось так повертаю в'язання. Ось перший рукав, який пров'язаний вже першим рядочком, і другий рукав пров'язана одна половинка. Я перетягаю ось так от спицю, а цю навпаки витягаю на тросик. Ось так це виглядає. Далі петельки перевдіваю на спицю і пров'язую другу сторону другого рукавчика. Дов'язала до пройми. Так це зараз виглядає. Я перетягну ось так от тросик, і вийшло, що я знову повернулася до початку. Перший рукавчик та другий рукавчик. Далі таким же ж чином я буду в'язати ось так от, як по колу. Одна сторона, друга першого рукава, одна сторона, друга другого рукава. З зовнішньої сторони, ось з цих сторон, це йдуть плечові шовчики. З внутрішньої сторони це проймочка. Другий рядок. Щоб вийшло в'язання по колу, є ось такий момент. Коли ми пров'язали першу сторону, а потім другу, то ниточка залишилася ось з цієї сторони. В іншому рукавчику така ж сама історія, тільки навпаки.
Ось я завершила рукав і ниточка ближче до мене, але рядочок почнеться звідси. Тож я також само перекину ниточку і почну в'язати з цієї сторони. Ось ниточка, вона буде йти над спицею. І ось таким чином я просто починаю другий рядочок. Щоб ось цієї відстані не було, тож треба підтягнути петельку. Ось так. І далі в'яжу, як звичайно.
В процесі в'язання, навіть якщо ви будете в'язати з двох моточків пряжі, ниточка ось так от буде закручуватися, тож її потрібно буде розправляти. Я зазвичай просто перекручую ось так от клубочок, щоб ниточка розкрутилася, бо якщо довго цього не робити, вона, особливо якщо пряжа ось така з ворсом, вона дуже-дуже ось так накрутиться, та потім потребує більш часу, щоб це все розплутати. А взагалі, як на мене, цей спосіб дуже прискорює роботу, можна постійно не перераховувати рядочки, якщо тим паче якісь є убавочки у рукавчику, ви просто будете робити їх одночасно. Як на мене, цей спосіб не на всі речі, звісно, він підійде, але це вже ви будете дивитися по своєму в'язанню, чи підійде в даному випадку вам такий спосіб, чи ні. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!